Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і це огляд другого ігрового дня Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять три. Сьогодні на нас очікував дуже цікавий матч, це протистояння на виліт, це битва двох друзів Даньки headtr1k і Валерія Біта. Колись вони разом зростали в академках Наві, вчилися там грати, а от тепер е, виступають на тир один івенті один проти одного. Як швидко ростуть чужі діти, слухайте. Перша мапа Overpass, вибір ен ай пі. Вони розпочали за атаку і на пістолетці швидко залетіли на A-plant та встановили вибухівку. Але з'явився Біт та виграв ковбойський клатч один в два з беретами. Наві повели два нуль, потім ніпи зрівняли рахунок. І більше жодного раунду в першій половині вони взяти не змогли. Почалася тотальна домінація народжених перемагати. Біт знищував суперників пачками.
Саме в конфіга, при цьому відкритті накидаються гранати.
Оу!
Вже дуже великі проблеми. Флешка від Алексі. Під контру відкривається біт.
Перша половина десять два за Наві, і це було потужно. А ось друга пістолетка завершилася тріпл вбивством від Конфіга. Емоції Крістіана не змусили себе довго чекати. Старт другої половини виграли ен ай пі завдяки вдалим раундам та рівній економіці. Але знову увімкнувся Біт та взяв клатч один в два, що дало можливість Наві вийти на матчпойнт. дванадцять шість, всього один раунд до перемоги на мапі, але тут почалося. Ніндзі в піжамах набирали раунд за раундом, вигравали усі перестрілки. Здавалося, що нас чекають доди. Але раптом Наві вправно зайшли на Б-плент та нарешті забрали останній раунд. Камбеку від шведського клубу не сталося. тринадцять одинадцять на користь Наві. Другою мапою був Міраж, вибір команди Наві. В принципі, все логічно. ен ай пі тільки що взяли нового капітана собі в команду. Він прийшов з Movistar Riders, і там вони не грали взагалі Міраж. Тому вибір мапи цілком логічний. Пістолетку народжені перемагати програли, але у другому раунді як блискавки вилетіли на мід та зрівняли рахунок. Здавалося б, у вас приємна економіка, гарна зброя на руках, у суперника лише пістолети. Що може піти не так? Але тут Конфіг роздав по головах, а потім ще й Рез знищив Наві на Б-пленті. Цю війну форсів виграли саме ніпи. Старт мапи повністю за ними. На рахунку два п'ять Наві зловили приємний таймінг та виграли раунд з пістолетами, що допомогло зрівняти економіку. І ось вже на табло п'ять п'ять. Ніндзі мали забирати шостий для себе, але w0nderful та Алексібі виграли надскладний клатч два в п'ять.
В кічені не буде. Вандерфул забирає Реза, і Стек також падає, і залишається headtr1k один проти двох.
Половина сім п'ять на користь Наві.
У другій половині Наві важко було зупинити. Лише один єдиний раунд змогли взяти N I P. тринадцять шість на цій мапі і два нуль у матчі. Наві проходять далі у чвертьфінал, а N I P покидають цей данський турнір. В інтерв'ю після матчу Джей Ел сказав, що українські фанати однозначно номер один. Дякуємо, Бубочко. Серед інших результатів FaZe зіграли напружений матч проти Cloud nine. На першій мапі Фейзи увесь час були попереду, але у вирішальний момент Cloud nine взяли п'ять раундів поспіль. Рейн дуже старався зупинити цю серію, майже зробив ейс на рахунку дев'ять десять, але росіяни закрили мапу тринадцять одинадцять. Далі був Ancient. На своєму виборі FaZe просто переїхали команду Cloud nine тринадцять два, навіть немає що сказати про цей матч. Але третьою мапою був Anubis, і там вже була справжня м'ясорубка. Першими до матчпойнта дісталися Cloud nine дванадцять десять. Та FaZe не захотіли ось так завершувати свій вінстрік із шістнадцяти мап та перевели гру на овертайми. На додаткових Клауда знову мали три шанси виграти матч. Але не те, що не реалізували жоден з них, вони віддали сім раундів поспіль та феєрично програли. FaZe у півфіналі турніру, а Cloud nine почнуть плей-офф з чвертьфіналу. Фейзи виграли свій сімнадцятий офіційний матч поспіль і вже вписали своє ім'я в історію. Крутіші стріки видавали хіба що Liquid у дві тисячі дев'ятнадцятому та N I P у дві тисячі дванадцятому. Тоді американці показали двадцять три переможні серії, а N I P шістдесят. Як це взагалі можливо? А під вечір ми спостерігали за справжнім Ель Класіко – данським дербі між Heroic та Astralis. На першій мапі Девайс та компанія вели вісім нуль, аж раптом Heroic почали люто камбечити і не віддали жодного раунду. Уявляєте? З вісім нуль до вісім тринадцять. Astralis, ви чого? Нагадаю, що вчора було те ж саме проти Complexity. Після дванадцять два Astralis віддали аж чотирнадцять раундів поспіль. Другу мапу також виграли Heroic та вийшли у плей-офф. Цього року данська публіка не побачить своїх улюблених Astralis на сцені Royal Arena у Копенгагені. Але Кедіан, Сьюж та Тесес спробують захистити титул чемпіонів осіннього сезону Blast. Останніми між собою грали Vitality та Complexity. І якщо на свою мапу американці навіть не зайшли, тринадцять два на користь Vitality, то на виборі опонента показали характер. Особливо Hallzerk, коли виграв клатч та вивів команду на маппойнт.
Нюк Complexity виграли з рахунком шістнадцять тринадцять, а ось на вирішальну Інферно їх не вистачило. два один по мапам, і Віталіті вийшли у півфінал, а Complexity потрапили до чвертьфіналу, де зіграють проти Наві. Переможець цього матчу зустрінеться з FaZe. В іншій половині сітки чвертьфінал герої Cloud nine, а Віталіті вже чекають у півфіналі. І це був огляд другого ігрового дня Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять три. Дякую вам, глядачі, за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар і підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Буду чекати від вас активностей. Пишіть в коментарях взагалі, як вам цей формат, чи заходить, чи ні, коли ви його дивитесь, під час сніданку, можливо, чим снідаєте. Коротше, пишіть все. Побачимося з вами у наступних оглядах. Всім па-па!